Включаємо масу. Сідаємо в трактор, значить, коротко по рычагам. З лівої сторони реверс. Вперед, назад. Ручняк, повний привід. Тут показано, значить, вверх виключено, вниз включено. Рычаг повишених, понижених. І це у нас вал відбору потужності п'ятсот сорок і тисяча. Далі. Коробка передач синхронна, чотири передачі. Ручний газ. Далі це рычаг на управління навіскою. Ці два маленьких. Це на управління задніх гідровиходів. Щоб завести, обов'язково вижимаємо зчеплення, бо іначе не заведеться. Тут ставимо в нейтральне положення. Реверс не грає ролі. Завели. І тепер, щоб рушити, включаємо першу передачу, наприклад, і реверсом вперед, якщо ми хочемо, хочемо їхати вперед. Це у нас версія джі два з кабіною. Ну, всі такі самі органи управління і на двадцять четвірках, і на сороковках джі два. Значить, якщо ви хочете переключитися на повишену, вижали зчеплення, переключили, поїхали далі. Можете переключатися на ходу. Так, більше газку. Так. Вижали зчеплення, зупинилися, назад, їдемо назад. Все просто. Вижали. Чик. Уперед.